Вітаю на другому каналі. Новини двадцять п'ятнадцять про найактуальніше більше вже за кілька хвилин. Підсумовуємо події понеділка, десятого листопада. Мене звуть Ярина Матвіїв. Бій за схід. Донецький аеропорт – останній бастіон свободи. Побили за землю. Учасникам АТО з бійками не хочуть виділити ділянки в Винниках. Поїхали на схід патрулювати вулиці. Зі Львова в зону АТО вирушив спецзагін Збройних сил. Війна на Донбасі розгорілася з новою силою. Лише за минулу добу у зоні АТО загинуло двоє українських солдатів та ще п'ятеро зазнали поранень. Добровольці, які воюють на Сході, розповідають, останнім часом терористи посилили обстріли українських позицій. Та найбільше атак зазнає Донецький аеропорт. Про зону війни далі у сюжеті.
Останніми днями на Донбасі фіксують все більше колон з російською технікою. Передислокацію бойовиків фіксують як українські військові, так і О Б С Є. В Ер Ен Бе О кажуть, Росія зараз активно завозить на Донбас техніку та своїх військових.
Немає жодних сумнівів, що за керують ці, цією технікою штатні підрозділи російської армії, і вони накопичують ці сили для того, щоб, по-перше, посилити присутність і утримати ті території, які поки що їм підконтрольні.
Та й добровольці, які перебувають поблизу Донецького аеропорту, розповідають, тепер бойовики частіше обстрілюють підконтрольні Україні території, бо Росія активно постачає бойовикам зброю. Борис Гуменюк разом з добровольчим батальйоном ОУН базується в селі Піски неподалік аеропорту. Цей населений пункт обстрілюють кожного дня.
На село, якщо умовно кажучи, там триста-чотириста дворів, я не знаю, не рахував, тому то, мабуть, навіть не кожна десята хата, яка ще можна назвати хатою, яка, яка придатна для житла. У будинки попадають міни, попадають снаряди, будинки горять, от, люди ховаються в підвалах. От. Як правило, ті, що залишилися, а залишилося, напевно, відсотків п'ять від там, населення.
В самому ж населеному пункті залишилися переважно літні люди, яким нікуди виїжджати. Та й здебільшого вони прихильники України або просто хочуть миру.
Тобто вони чекали карателів, вони, вони чекали бандерівців, вони, вони чекали, що гуцули прийдуть з Карпат і будуть зараз їх різати. От. А коли натомість я там запрошую їх там до нас на вечерю, так, до нас, до нашого там нехитрою солдатською кашею, коли я там заношу їй там якісь тушонки, там, консерви і так далі, так далі, ці бабусі, в неї сльози на очах, вона розуміє, що вона в житті щось не зрозуміла, що їй в житті щось не, щось не те розповідали.
Самі ж добровольці зізнаються, готові відстоювати Україну до кінця. Та й Донецький аеропорт здавати ніхто не збирається. А ті, хто захищає спини кіборгів у селі Піски, цей населений пункт покидати не будуть. Михайло Когут та Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Побили за землю під Львовом, жорстоко побили волонтерів, які опікуються військовими. У Винниках активісти громадського об'єднання «Допомога армії України» пробували зініціювати виділення земельних ділянок учасникам АТО. Натомість отримали стусанів. Волонтери певні, на них напали представники земельного криміналітету Львівщини. Подробиці в сюжеті.
Правозахисник Олексій Дегтяренко разом з колегами під час Революції Гідності відстоювали інтереси постраждалих майданівців у судах. Тепер у час війни активісти захищають права учасників АТО.
Одним з основних питань, яке піднімалося е, учасниками АТО та е, сім'ями загиблих майданівців, було виділення земельних ділянок, які, як було задекларовано головою Держземагентства.
У п'ятницю сьомого листопада питання виділення земельних ділянок учасникам АТО підняли під час засідання громадської ради при Винниківській міській раді. Після обговорення у приміщення прийшли більше десяти молодиків у балаклавах.
Дані осіб, особи в грубій формі почали виштовхувати нас, сказали, щоб ми забиралися з міста Винники, що е, ні одна земельна ділянка, відповідно, не буде виділятися. Після цього, відповідно, е, посипалися на нашу адресу е, удари, е, відбувся конфлікт прямо в приміщенні Винниківської міської ради на другому поверсі.
Причиною побиття волонтери вважають небажання місцевих підприємців розглядати питання щодо виділення земельних ділянок, які є у резервному фонді міста.
В нас є витяг з протоколу за сімнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року про те, що один з власників Винниківського Межигір'я висловився проти того, щоб виділяти зелені, земельні ділянки загиб-, сім'ї загиблого майданівця. Уча-, почесним громадянам міста Винники це є Юрій Богоніс і Ростислав Волощук, які рятували людей під Зеленопіллям.
Серед присутніх на прес-конференції був і винниківський бізнесмен Ярослав Семенюк, який, за словами волонтерів, незаконно привласнив собі землю і протистоїть допомозі військовим. Він повністю заперечив слова представників громадськості і наголосив на тому, що все вище сказане є брехнею.
Хто їх бив? Де він почав оскорбляти нас, обзивати Дегтяренка. Він ж хотів, хоче вести громадську раду. Той фінгал він собі сам набив. Я вам чесно кажу, то аферіст, то третя колона.
Заява про напад на активістів громадських організацій наразі знаходиться у Личаківському райвідділі міліції. Волонтери запевнили, незважаючи на тиск та погрози, наполягатимуть на тому, аби учасники АТО та родини загиблих все ж таки отримали землю. Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І поки в Раді триває коаліціада, на сході України продовжують гинути наші хлопці. Не тільки сепаратисти, а й місцеве населення часто створює воякам проблеми. Не хочуть допомагати і вважають винними у війні. Як бути з проросійськими мешканцями Донбасу, толерувати їх, йти на перемовини чи жити, ніби їх немає? Українська влада, схоже, готова закрити на них очі. Але чи не призведе це до нового загострення конфлікту? Далі у сюжеті.
Понад тридцять три мільярди гривень такі дотації на соціальні виплати потребують території Донецької і Луганської областей, підконтрольні бойовикам. Практично це річний бюджет української армії, тому в уряді вирішили ніяких перемовин з сепаратистами і ніяких дотацій. Пенсії, соціальні виплати тамтешні мешканці не отримають, поки там буде Д Н Р чи Л Н Р.
Всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини. Заберуться геть з територій Донецька і Луганська російські терористи, ми невідкладно повернемо контроль над територіями і виплатимо персонально кожній людині ту соціальну пільгу, на яку вона має право.
Вже зараз мешканці з окупованих областей виїжджають у підконтрольні Україною території і там отримують гроші. Але поки що право не на боці влади. Тому навіть ті, хто підтримує бойовиків, може судитися і вимагати грошей від України.
Не вина, якщо є вина, то опосередкована, пересічних громадян в тому, що Україна не змогла забезпечити порядку на даній території. І це є проблема української влади. Так, громадяни мають право звертатися і стягувати зароблену пенсію з української влади, з українського бюджету.
Але тактика української влади розірвання стосунків з тамтешнім населенням виправдана, вважає політолог Руслан Демчишак. Вона не погіршить стосунки України і Донбасу, бо їх і так немає. Швидше навпаки, тактика може дати ефект, бо трохи охолодить проросійськи налаштованих донбасівців.
Ось громадяни, ось зараз серед серед навіть проросійськи настроєних громадян України, які проживають на окупованих територіях, інколи така думка переважає, що, мовляв, вже нехай буде будь-яка влада, аби був спокій, аби не було війни, так, аби діти до школи ходили, були зарплати, соціальні виплати. Тому, я думаю, все-таки громадська думка в значній мірі з терористами пов'язує ось невиплату пенсій і так далі. Особливо, якщо брати не маргіналів там, так, які шукають заробітку зі зброєю в руках, а, власне, ну, забезпечення верства, бюджетників, чиновників, бізнесу.
Єдиний, хто може використати це на свою користь – російська пропаганда. Мовляв, Україна кидає своїх. Але що втрачати Україні? Вигода від зекономлених грошей більша, аніж страх перед черговою брехнею на російському телебаченні. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про те, як Україні повернути схід, ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Це Андріан Фітьо, економічний оглядач. Вітаю вас, пане Андріане, дякую, що прийшли до нас на ефір.
Вітаю.
Ну, власне, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зробив заяву, що Україна перестає фінансувати ці території, які зараз підконтрольні бойовикам. Чи означає це, що ми відмовляємося від цієї землі і від цих людей? І хто би тоді мав за них відповідати?
Ну, в жодному разі не можна відмовлятися від тих територій, що належали Україні до останнього часу, в тому числі і Крим. Але ситуація двояка. І це фактично є результат тої гібридної війни. Тобто проти нас розв'язана гібридна війна. Це війна повноцінна, але з іншими методами, більш жорстокішими, ніж це є просто коли є військові дії, коли вони регламентовані якимись там документами чи іншими атрибутами. І, на нашу думку, звичайно, зараз уряд перед дуже важкою дилемою, що робити. На наш погляд, не можна припиняти е, допомагати цим регіонам. Обов'язково, як Росія це робить, потрібно формувати гуманітарні конвої. А чому би ні? Тобто, так, напряму фінансувати, можливо, і недоцільно, тому що все-таки, як би там не було, е, їх ті кошти забираються з інших регіонів, в тому числі, наприклад, зі Львівщини. Так, я не думаю, що громадяни Львівщини будуть дуже такі щедрі в умовах, коли самому немає, тут не вистачає ресурсів, поділитися з іншими регіонами. Напряму, мається на увазі через субвенції, субсидії. Але, власне, формування гуманітарних коридорів і конвоїв від цього відмовлятися не можна.
Угу. Що би мало бути, власне, з економікою цього регіону? І з другої сторони, така ситуація, Україна продовжує купувати вугілля, так, навіть на підконтрольній терористами територіях. Власне, українську сторону вже звинувачують в так званій, ну, економічній співпраці, чи можна так сказати? Власне, на вашу думку, чи це є правильно, чи це помилка купляти зараз вугілля наших?
Ну, дивіться, Україна споживає десь приблизно тридцять п'ять тридцять вісім мільйонів вугілля в рік.
Угу.
Це, але ж вугілля, це фактично левова частка цього вугілля йде на енергетику. От ми зараз тут завдяки цьому можемо вести трансляцію, є освітлення, так, люди в себе купи, включили телевізори, дивляться, за рахунок чого? За рахунок електроенергії. Власне, це вугілля поступає на, на відповідні електростанції, де переробляється на електричну енергію. І якщо ми зараз там не будемо закуповувати, просто все зупиниться. І тут ми підходимо до наступного, що Фактично диверсифікації, про яку вже говориться там п'ятнадцять років, стосовно енергопостачання, стосовно енергозбереження, фактично в нас ні на державному рівні, а особливо на місцевому рівні ніхто не займався.
Угу. Ну, що зараз може бути стримуючим фактором для таких подальших дій Путіна?
Стримуючим фактором Україна досить слабка, треба говорити правду, Україна досить слабка економічно держава, але в нас дуже сильне національне піднесення.
Угу.
І за рахунок своєї згуртованості зараз, сьогодні потрібно, от ми кажемо, закупляємо вугілля, для чого? Але ми ж дивимося допізна, до півночі в місті, в Львові працюють заклади розважальні.
Угу.
Обмежити, а чому б не сказати і міська рада не прийняти таку, таке рішення обмежити до десятої години роботу в розважальних закладах? Це економія вже електроенергії, економія, це економія інших ресурсів. Більше того, сказати людям, якщо ми йдемо до зими, то нам треба заощаджувати на продуктах харчування. Так? Тобто десь ми маємо себе обмежити, і особливо щодо енергоносіїв.
Угу. Як, власне, нам пережити цю зиму, на вашу думку, чи буде відновлення таких гарячих конфліктів взимку, чи все-таки буде замороження цієї ситуації бодай до весни?
Дивіться, ми, от ви кажете, чи конфлікти будуть зробити, а що е, буде стримувати Путіна зробити теракти в Києві, у Львові, Дніпропетровську, Тернополі?
Угу.
Для цього, то, так, то, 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 тут же ж тут якби прямих, то і є гібридна війна, напряму ніяких військових дій і немає.
Вже в Харкові відбулося, і у Львові затримали теж групу, яка готувала. Угу.
І ми зараз бачимо сепаратистські настрої у Львові, з'явилася купа громадських організацій, які кажуть, а може нам не треба та вся Україна, так, а давайте від'єднаємося, а давайте ще якісь атрибути інші введемо.
Угу. Угу.
Сьогодні, як ніколи, потрібна цілісність. Дивіться, що от це можна сказати в позитив Путіну, він що добився? Що вони говорять, у нас єдина общність. Тобто ми, вони ніхто не каже, там буряти і чеченець, вони кажуть, да, ми всі всі разом, хоча різні докорінно народи. Тому зараз ми маємо говорити тільки про цілісність. Ми можемо перемогти в цій гібридній війні, в АТО, коли ми будемо цілі, єдині і неділимі.
Ну і останнє питання, не можу його не задати, власне, що буде з доларом, так? Тому що Нацбанк вже е, сказав про те, що плаваючий буде курс, не буде він більше стримувати валюти, який може бути максимальний його рівень, як ми переживемо такі от стрибки валют.
Дивіться, що таке, коли у нас був фіксований курс, для того мають бути е, надзвичайно якісь певні золотовалютні резерви, де би Нацбанк міг робити е, вливання на ринок, коли скаче курс долара.
Угу.
Зараз ми зрозуміло, що курс долара в нас є якби в вільному плаванні, і він буде тільки поступово знецінюватися, це зрозуміло.
Угу.
І все це буде залежати від тих ситуацій, яка буде на Сході.
Ну, чи витримає гривня такі скачки?
Ну, дивіться, <laughs> Вона буде мати ту ринкову ціну, яка буде відповідати там на певний період часу.
Угу.
Що це означає? Якщо завтра припиниться мирні дії і територія видається назад Україні, Л Н Р, Д Н Р, так, то я, ми, ми вважаємо, що буде навіть і, і десять, і дев'ять, і вісім. Але якщо будуть військові дії продовжуватися, будуть е, обстрілюватися наші блокпости, будуть проводитися ще там інші незрозумілі акції, а можливо, не дай Бог, Росія знову перекриє газовий кран, до речі, ще ж нічого не врегульовано по газових контрактах, то є зрозуміло, це такі невизначеності, е, люди будуть висловлювати свою тривогу, власне, за рахунок попиту на долар.
Угу. Буде він тільки зростати. Пане Адріане, дякую вам за те, що прийшли, знайшли час. Це був Адріан Фітьо, економічний оглядач. Ми говорили про ситуацію в Україні та про те, чи вдасться нам повернути Схід. А ми продовжуємо. Вони воювали за цю землю, а зараз їдуть знову наводити там порядок. У зону АТО зі Львова виїхали півсотні бійців спеціальної служби Збройних сил України. На Донбасі хлопці будуть стежити за порядком та охороняти важливі стратегічні об'єкти.
Вони поїхали в зону АТО як військова поліція. Ці бійці не будуть спати в окопах та направляти артилерію. Їхні завдання мирні – охороняти порядок, виявляти диверсантів та берегти від нападу стратегічні об'єкти Сходу. Більшість бійців війну вже пройшли, вдруге в зону АТО їдуть з новими завданнями.
На Яворівському полігоні. Військовослужбовців дух піднесений, особовий склад готовий до виконання завдань за призначенням. Це вже, да, друге відрядження. Буду надіятися, що все буде гаразд. І всі повернуться здорові, живі додому.
Військова поліція – ноу-хау України під час війни. Досвід запозичують у західних сусідів.
Побачити, як виконують свої завдання поляки. Недавнім времени часу я був у Польщі, знайомився з них, з їхнім е, е, напрацюваннями. Ну, також і Сполучені Штати Америки. Зараз ми беремо все добре, що в них є, що в них є, і також напрацьовуємо ряд переформувань. Іменно це йде вже наслідки нашої роботи. Все добре беремо в зарубіжних країнах. По переформуванню військової служби правопорядку в таку мощну структуру Military Police.
Спорядити бійців допомагали волонтери. Вони не тільки купили каски, бронежилети, а й новий позашляховик.
Хлопці виходять в район призначення. Район призначення, район призначення я поки з відомих причин називати не буду. Хлопці їдуть виконувати завдання, покладені згідно з закону про військову службу правопорядку. Ну, якщо брати на іноземний манер, це військова поліція. Охорона важливих об'єктів, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами, групами, забезпечення життєдіяльності там, маршрутів висування. Більшість із них мають Навички ведення бойових дій на сході країни. Вони вже підготовлені до виконання цих даних завдань. Це сформована тільки частина, далі вони будуть доформовуватись.
У зоні АТО хлопці перебуватимуть два місяці. За цей час, сподіваються, їхня робота принесе користь бійцям на блокпостах та тим, що на передовій. Бо в тилу роботи не менше, аніж на лінії фронту. Жанна Ліщенко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це, власне, все, про що ми хотіли розказати вам в цей інформаційний вечір. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо лише найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. До побачення.
Після виборів до Верховної Ради необхідно впроваджувати нові реформи, переконані обласні депутати. Однією з перших адміністративну, оскільки найкраще у Східній Європі її реалізували та дотримуються поляки, тож їхній досвід вкрай важливо переймати й українцям.
Вважаю, що саме модель, яка сьогодні існує в Польщі, вона повністю може накладатися на це, що на ті всі реформи, які ми сьогодні будемо впроваджувати в життя.
Оскільки ми маємо співпрацю на різних рівнях органів місцевого самоврядування, було б набагато зручніше співпрацювати, коли б наші органи місцевого самоврядування мали б подібну форму.
Odbywa się tutaj, bo my mamy po prostu wiele partnerstw, wiele porozumień i myślę, że gdyby do takich zmian administracyjnych i samorządowych doszło, ta nasza współpraca między samorządami byłaby jeszcze lepsza i efektywniejsza.
Це було б набагато легше.